Всім привіт! На зв'язку Даніель. Після перегляду цього навчального відео ви розберетеся для себе, як працює трейдинг, та зробите свої перші кроки до заробітку першої тисячі доларів. Я свої перші кроки зробив ще у 2019 році, коли працював у Glovo та жив у гуртожитку. А зараз тільки за останній місяць зафіксував прибуток в понад 32 тисячі доларів. Купив дорогий годинник, авто мрії, але найголовніше – побудував одне з найбільших ком'юніті в Україні, де сотні людей стабільно заробляють на валютному ринку. Тому якщо ви давно шукали для себе сферу заробітку онлайн, то кращої сфери, ніж трейдинг, не існує. Бо якщо я, звичайний хлопець з нуля, дійшов до таких результатів, то кожен з вас зможе так само. І доказ цьому – сотні відгуків від учасників ком'юніті.
Для мене це нова можливість швидкого заробітку.
Після того, як ти мені допоміг забрати $300, я плюсом ще сама по твоїй стратегії забрала ще 300. Ось дивися, як в мене тут все супер.
Сьогодні я вже плюсанув плюс 300 баксів.
І напевно вас цікавить, в чому саме моя вигода, і я вам точно можу сказати, що у мене 2% від торгового обороту, який мені платить брокер. Особисто я вважаю, що це рівноцінний обмін, тому що ви отримуєте навчання повноцінно, безкоштовне, також отримуєте доступ до чату, до ком'юніті, і це все абсолютно безкоштовно. Тому особисто я, як ніхто, зацікавлений в вашому результаті. Тож переходимо до головного, на якій платформі ми працюємо та на чому заробляємо. Це платформа Pocket Option, одна з найкращих платформ у світі, де кожного місяця торгує понад 8 мільйонів активних трейдерів. І в цьому ви можете запевнитись на цьому сайті і через це переконатися в тому, що брокер є абсолютно надійним та з гарною репутацією. І особисто для вас, кожному, хто зареєструвався за моїм посиланням, яке є в навчальному боті, де ви отримали цей урок, і також під цим відео ви отримаєте 50 тисяч доларів, завдяки яким ви зможете торгувати та навчатися вже на практиці. І одразу після реєстрації ви надсилаєте мені свій ID з платформи, в процесі я покажу, де він знаходиться, і після цього потрапляєте на свій перший прохідний етап, канал новачків, де вже будуть перші торгові сесії, ефіри та сигнали від мене. Але найголовніше, вас чекає закрите ком'юніті, де кожного дня торгує понад 600 активних трейдерів. Є розширене навчання, авторські стратегії, більше сигналів від мене та саме найцінніше – це торгові ефіри, де я кожного дня торгую в реальному часі. І тільки за останній місяць ми разом з ком'юніті заробили понад 70 тисяч доларів, де середній заробіток одного учасника складає 100 доларів на день. Переходимо до процесу реєстрації. Він виглядає достатньо просто. Все, що нам потрібно вказати, це емейл, пароль і також вказати промокод Даніель 2025. Якщо ви перейдете по моєму посиланню, то він автоматично буде вказаний у вас при реєстрації. Що він вам надає? В майбутньому, коли ви будете поповнювати свій депозит, то він надасть вам 60% до вашого поповнення. Умовно, якщо ви поповнюєте 100 доларів, то в такому випадку отримаєте від мене 60 доларів зверху, тобто 60%. Все, ми вказали всі свої необхідні дані, емейл, пароль і промокод. Далі натискаємо кнопку «Реєстрація». Далі нас перекидає на основний термінал платформи. Тут натискаємо «Продовжити» І далі нам потрібно обрати валюту. Тут, звісно, що регіон, там, де ви знаходитесь, підтягнеться автоматично, а вам залишається лише вибрати валюту, яка вам зручна. Особисто я обираю долари. Натискаю «Підтвердити» і почати. Зараз, можливо, для новачка воно здається складно, незрозуміло, що це взагалі таке. Зараз поетапно розберемося і налаштуємо повноцінно термінал, щоб надалі бути готовими до торгівлі. Перше, що нам потрібно, ми прибираємо тут ось ці стрілочки. До речі, якщо ви торгуєте на телефоні, воно виглядає все однаково, тобто термінал буде ідентичний. Тут, звісно, що прибираєте угоди, поки що ми їх не дивимося. І нам для того, щоб створювати угоди, торгувати, потрібно налаштувати графік. Перш за все, переходимо в ось цей розділ «Типи графіків» і обираємо свічки. Також ми вибираємо з вами інтервал. Зазвичай я на торгових сесіях торгую на інтервалі 5 хвилин. Про що це каже? Тобто одна свічка буде формуватися рівно 5 хвилин. Чим менше інтервал, тим, звісно, що він буде динамічніше. І ми такі інтервали не обираємо, виключно я торгую від 1 до 5 хвилин. Звісно, що для аналізу ми можемо обирати і більші, але вам, як новачку, це поки що не потрібно. Ми на торгових сесіях орієнтуємося на 5 хвилин. Далі також я раджу вам увімкнути таймер, ось тут натиснути, щоб бачити відлік свічки, і також вимкнути автопрокрутку. На цьому налаштування графіку завершено. Також у нас тут є розділ індикаторів, де ми можемо вибрати будь-який індикатор, який вам подобається. І, до речі, в каналі новачків в мене вже є стратегія, яка створена саме по декільком індикаторів з платформи, яка дає непоганий вінрейт по угодам, тому обов'язково після перегляду цього відео і виконання домашнього завдання спробуйте цю стратегію та поторгуйте на демо-рахунку. Що таке демо-рахунок? Коли я починав запис цього відео, я казав вам про те, що ви можете отримати 50 тисяч доларів управління. Це ви можете зробити, натиснувши ось тут. Натискаєте тут на свій рахунок, і у вас тут є демо на 50 тисяч доларів. Можемо навіть на нього перейти і побачити, що у нас тут є 50 тисяч доларів, які ми можемо використовувати як захочемо. В разі їх втрати ви не будете абсолютно нічого винні платформі. Тому давайте навіть створимо якусь угоду і подивимося, на чому ми тут будемо торгувати. Поки що я швиденько налаштую графік, оберу, наприклад, 5 хвилин, показувати таймер, вимкнути автопрокрутку. Ми створюємо угоди по часу. Тобто у нас тут є час, на який ми створюємо угоду. Зараз, як бачите, у нас доступний час від 5 секунд до 4 годин. Тобто ми можемо створити угоду як на 5 секунд, так і на 4 години. І якщо, наприклад, зараз ось створимо угоду в процесі, давайте на 5 секунд просто вгору на 10 доларів. Ось зараз, якщо, наприклад, за ці 5 секунд моя угода, точніше графік, буде знаходитися вище моєї точки входу, в такому випадку я отримую фіксований прибуток, тобто 92%.
Якщо ми заходимо в угоду умовно на 100 доларів, то я отримую 92 долари зверху. Як аналізувати графік і як правильно підібрати стратегію, це я вже додатково розбираю також в своєму закритому ком'юніті. Там в мене є навчальні відеоуроки стосовно цього, і також тестова стратегія, як я казав, в каналі новачків також є, яку ви можете протестувати. Ми торгуємо тут виключно на валютних парах. Якщо ми перейдемо в ось цей розділ, ви побачите, що тут є валюти, криптовалюти, сир'єві активи, акції, індекси і так далі. Це ви все можете використовувати для своєї торгівлі, якщо воно вам потрібно. Але ми то з командою, з закритим моїм ком'юніті, навіть в каналі новачків, торгуємо на валютних парах. Їх тут величезна кількість, і ви бачите, що тут у них є певний відсоток, тобто є 92%, є 90% і так далі. І ви задасте зараз питання, чому ось не 100% прибутку ми отримуємо з цієї пари. Це тому, що брокер тут закладає свою комісію, тобто, як бачимо, що зараз 90% це наш чистий відсоток, який ми отримаємо, тобто 90 доларів. Зараз заходжу, 100 доларів на угоду ставлю і отримую 90 доларів зверху, якщо вона буде плюсовою. Всі останні 10% це вже комісія брокера, яку він отримує за створення ваших угод. Для того, щоб нам заробляти, звісно, що ми обираємо валютну пару, обираємо з вами час, на який хочемо зайти в угоду, наприклад, там на, ну, давайте на одну хвилину. Все, ми поставили угоду вгору. Наприклад, зараз ця свічка зелена, яка зараз формується, вона там піде вище і зачиниться ось тут. І за ці 5 хвилин, наприклад, чи там 1, 2, 3 хвилини, яку ми поставили в угоду, ми отримуємо свій фіксований прибуток. В разі, якщо угода піде не в тому напрямку, в який ви вказали, ви отримаєте збиток. І саме тому тут потрібно дотримуватися головних правил при торгівлі, про які я розповідаю також в своєму ком'юніті, які дозволяють нам уникати цих, так скажемо, мінусових ситуацій. І навіть якщо вони є, за рахунок того, що ми правильно використовуємо свій депозит, ми можемо виходити в стабільний плюс. І я це постійно підтверджую на своїх торгових ефірах, які проводжу, на своїх навчаннях, які я проводжу для ком'юніті, також для новачків, і додатково в блозі, коли знімаю навчальні відео. Також, що ми дивимося, тут ми можемо дивитися на свої угоди. Тут відкриваємо угоди, ось вони закриті, відкриті, можемо подивитися, що ось угода була плюсова, зачинилася в плюс. Ось, наприклад, мінусова, зачинилася в мінус. Можемо їх тут спостерігати. І додатково також, щоб виконати перше домашнє завдання, вам потрібно надіслати свій ID на платформі. Я про це казав, що покажу вам, де він знаходиться. Тому переходимо тут до вашої аватарки профілю, і тут знаходиться ID. Ви його копіюєте і надсилаєте мені в телеграм-бота, де ви отримали цей навчальний урок. І далі, після його перевірки, ви вже потрапляєте до каналу новачків, де отримуєте всю необхідну інформацію, стратегії, сигнали і ефіри від мене. Але не забувайте, що це лише проміжний етап, який вам необхідно пройти задля того, щоб доєднатися до закритого ком'юніті і отримувати більше доступну інформацію, яку ви можете залучати задля того, щоб тут заробляти. І коли ви вже будете готові, протестуєте весь цей функціонал, ви зможете доєднатися до закритого ком'юніті. Тому виконуйте домашнє завдання та чекаю вас в каналі новачків.